Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це я, капітошка, і сьогодні я вас запрошую зі мною у подорож. Я сьогодні вам, малята, розповім про небезпечні явища природи та про стихійні лиха. Слухайте уважно! Дощ! Дощ це крапельки води, що падають із хмари. Дощик дуже потрібний усім нам, рослинам, тваринам, людям. Під дощиком весело гуляти з парасолькою, по калюжах, весело стрибати, весело бігати. Але звичайний дощик може перейти у зливу, і він може затопити навіть вулиці та будинки, так що людям приходиться рятуватися. Тікати зі своїх домівок. А також від дощику в річках набирається дуже багато води, і тоді стається повінь. Тобто річка розливається. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Сонечко дуже потрібне всьому живому. Воно зігріває землю. Воно потрібне рослинам, тваринам і людям. Ми під сонечком любимо засмагати. Але коли немає довго дощу, тоді настає посуха. І гинуть рослини, гинуть тварини, а також висихають навіть цілі річки, і це дуже-дуже небезпечно для природи і для всього живого. Туман. Туман. Це водяна пара, що утворюється, коли зустрічається тепле і холодне повітря. Туман може бути небезпечним, тому що коли він густий, можна навіть заблукати в тумані. А на дорозі це може спричинити до аварії, тому що погано видно через туман. Град. ГРАД це таке явище природи. Він складається з грудочок снігу, покритих льодом, які випадають із хмари. Град буває під час грози на весні і влітку. Град може бути небезпечним, тому що градинки бувають маленькі, а бувають і досить великі, що можуть пошкодити рослини і навіть пробити м'ятини в автомобілях. Гроза. Гроза це явище природи, під час якого чутно грім та видно блискавку. А блискавка це електричний струм, що знаходиться всередині грозової хмари. І от коли на вулиці гроза, то не потрібно гуляти по калюжах. Потрібно бігти додому, ховатися в укриття. Землетрус. Землетрус. Це сильне струшування земної поверхні. Малята землетрус це стихійне лихо. Страшна природна катастрофа. Землетрус пошкоджує будинки, руйнує дороги та цілі міста. І від нього можуть загинути люди. Це дуже-дуже небезпечне явище природи. Вітер. Вітер це рух повітря. Легенький літній вітерець дуже приємний для всіх. Але коли він робиться сильніший і стає сердитий, тоді це може бути небезпечно. Сильний вітер гне дерева аж до землі, може навіть позаносити тварин, а ще ламає під собою парасольки. А коли вітер ще сильніший, то він називається ураган. Ураган це атмосферний вихор або дуже-дуже сильний рух повітря. А ще малята сильний вітер може утворювати смерч. Смерч це такий вихор, що утворюється високо в хмарах і сягає землі. І він дуже-дуже небезпечний і для людей, і для тварин, і для всієї природи. Він може навіть руйнувати будинки, ламати дерева і наносити багато шкоди. Ожеледиця. Ожеледиця?